Привіт! Сьогодні друге серпня. Вчора засипали дири шутром, такий діаметр приблизно від одного до трьох сантиметрів. То буде як дренаж всередині, щоб вода не підходила. Зробили опалубку, щоб залити плиту монолітну дванадцять сантиметрів. Тут буде відмостка тільки з тої сторони. Вона буде як залита як монолітна плита. Зараз розстеляємо сітку, вісьмерку з кроком двадцять на двадцять сантиметрів. Потім, якщо прийде електрик, сантехнік, виведуть труби на електрику, на сантехніку, на від хати і, і будемо заливати. Це так приблизно все виглядає. Тут буде відмостка тільки з цієї сторони хати. Решта все, типа, робили опалубку вже по фундаменту, піднімали чуть-чуть. Окей. Буду знімати далі.